Всім привіт, з вами Вектор. Сьогодні в нас бій на совку преміум 8 рівня. Це Т-44-100, середній танк. Нічого особливого в цьому танку немає, взагалі він не цікавий і зі свого досвіду скажу, що до покупки я його не рекомендую. 100-мм гармата, дає 300 шкоди, 7,7 КД. Просто стандартна собі гармата, нічого особливого в ній немає. Але тим не менш танк преміумний, і якщо є він у вас в ангарі, то можна ним фармити. Так, бачу пілота, даю йому шот і засвічуюсь. Ну, так і мало б бути. Стандарт поїхав. Треба тепер намагатися контролити стандарта і контролити пілота. Пілот намагається приїхати. Я не знаю, куди він намагався приїхати, бо він отримав від мене тичку і знову втік на свою позицію. Так, попутно не забувай про стандарта. Ще одна тичка на прокладки в пілота не вдала, бо я тупо не встиг. А от в прототипа залетіло непогано. Він допустив помилку тим, що почав розвертатися. Так, тепер, крім стандарта, ще й пілот під'їхав на ту позицію. Їх підковернути звідти буде важкувато. Тим часом помічаю, що наш легкий танк зав'язав боєм ПТшку. І успішно даю їй два постріли. Ой. Виявилося, що один постріл був успішний, а другий, звісно ж, в гусеницю. Ну, третій краще, виправився, так би мовити. Так, 2 хвилини бою майже пройшло. Рахунок 2-1, нічого ще не зрозуміло, жодна точка не захоплена. І стандарт Б тікає. Треба спробувати засейвити нашу СТ-шку. Це важливо. Він йде каток, стандарт розвертається, отримує плюху від мене і відправляється в ангар. Але, на жаль, він встигає ВЗХ добрати, тим самим роблячи рахунок 3-3. Ніякої переваги у нас немає. Так, залишаються дві ПТХи і два важких танки супротивників. Дуже незручні для мене супротивники. Враховуючи те, що Т-15 просто стоїть собі, охороняє кущики, потрібно якісь активні дії робити. Їхати допомагати союзникам, бо, втративши двох союзних тяжів, у нас різко понижуються шанси на перемогу.
Так, тут я катаюся в спробі знайти ІСУ-152, знаходжу його успішно, він теж додумався виїжджати на перехоплення, але, на його жаль, він був для мене шотний і відправився в ангар. Тим часом Е75 союзний вбиває прототипа. І ще один Е75, але ТС помирає. Залишаються два тяжі 9 рівня. Важкі для мене суперники. Дуже поганий постріл Е75, а от він успішно пробиває мене. Ну, цей Т-44-100 не славиться ні бронею своєю, нічим, по суті. Залітає вдалий постріл в К-91. До речі, Т-44-100 може себе у всій красі показати лише якщо по ньому ніхто не стріляє. Ось як в цьому бою, наприклад, я просто катаюся і настрілюю шкоду. Хоча, звісно ж, не будемо забувати про тактичні дії. А КТ-15 вирішив кудись поїхати щось зробити. Допомагати йому немає в моїх планах, бо там є 75, з боку К-91. Поїхати туди ж в поле до них і просто загинути — це так собі ідея. На секунду подумав, що К-91 хоче захопити точку, але ні, він проїжджає в спробі вбити нашу ПТшку. Ну, ПТшка, можна предсказати, що це була дуже погана ідея туди їхати, і, звісно ж, він там не виживає проти двох дев'яток, і ось він відправляється в ангар. Я залишаюся один проти двох тяжів, проти двох дев'яток. Буде дуже важко мені. Треба якось звідси пробувати втекти. Але від К-91 безкоштовно він мене не відпускає. Крім того, що шкоду, так ще й двигун мені вибиває. Так, приймаю рішення побитися з ним. 465 хітпойнтів — це два моїх постріли. В принципі, я готовий розмінятися з ним. Даю йому успішний шот. Він чомусь не стріляє. Можливо, він скинув барабан чи щось подібне, але одну тичку він встигає дати перед тим, як відправитися в ангар. 6-6, залишається Е75. Основне завдання тепер просто втекти від нього. 860 очок. Проти Е75 воювати не маю бажання, бо я для нього шотний. Будь-яка моя помилка приведе до програшу. Я приймаю рішення просто кудись заїхати подалі від нього, щоб він зі своєю швидкістю не зміг мене дістати.
Він тим часом перехопив точку А, але це йому взагалі не допоможе. 990 очок і все, 1000. Я, звісно, дочекався, щоб він мене не прострелив у кущ, але звідки ж він міг знати, де я знаходжуся. І таким чином я здобув перемогу для себе і для союзної команди. 3200 шкоди, 3 фраги, медаль майстра, медаль Лихвеслайхо і 167 тисяч кредитів фарму. Кому сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. До зустрічі!